Слава Україні! Батальйон К-2. Зараз ми запишемо дуже неординарне та, мабуть, найочікуваніше відео особисто для мене, про яке я мріяв на протязі останнього року, та всього нашого підрозділу. Хочу всім заявити таку фразу: «Я звільняюсь». Але насправді це все жарт. Якщо чесно, на протязі 10 років в нас іде війна. Наш підрозділ був сформований в далекому 2014 році, були його початки. У нас була невеличка група людей. Офіційно підрозділ був створений вже в 2018 році. В 2022 році ми стали великим механізованим батальйоном. До 2024 року ми стали одним із найбільших батальйонів сухопутних військ, по-простому самої піхоти, але з невеличкими елементами сучасності ведення війни. Я, як командир батальйону К-2, хочу офіційно заявити, що ми створюємо новий окремий полк безпілотних систем. Враховуючи те, що ми вибороли своє місце, наш особовий склад доказав всій країні, що ми можемо гідно, з честю виконувати любі бойові завдання, можемо боронити нашу країну, можемо відбивати майже всі штурмові дії противника, також можемо відновлювати нашу територію. Ми дуже гарно розуміємося, намагаємося розуміти, що таке збереження особового складу, як його потрібно берегти, та зробили якусь свою модель ведення бою та війни, сучасної війни 25-го року. Хоча ще зараз 24-й, але ми до цього наближаємося. Тому наше військове керівництво довірило нам таку почесну місію – створити полк. Першочергові завдання нашого полку майбутнього – це буде збереження життя нашої всієї піхоти та стримання якоїсь смуги відповідальності. Але для цього ми прекрасно розуміємо, щоб зберегти наш особовий склад, нашого піхотинця, який сидить в окопі, нам потрібно просто більше нищити ворога, а саме живої сили противника та багатьох іншого. Тому хочу оголосити великий набір до наших лав всіх бажаючих. Якщо буде можливість переведення з інших підрозділів, ми з радістю роздивимось такі кандидатури. Хлопців, які тимчасово залишили свої позиції, якщо в народі просто СЗЧ, ми не будемо розбиратися, з яких причин це було. Звичайно, всіх бажаючих, які ще думають, куди їм іти, чи потрібно їм іти воювати, війна все одно прийде до кожного. Тому запрошуємо до нас, краще починати війну з нами і краще з нами її закінчити.
Вакансій буде безліч, роботи буде дуже багато, від малого до великого, від хлопців, які будуть збирати дрони, до, звичайно, фахівців, які будуть їх випускати та направляти до якоїсь цілі або виконувати якусь задачу. Також потрібні підрозділи забезпечення. Ну а якщо взагалі по-простому, ми створюємо дуже велику сім'ю, яка всіх запрошує до наших лав. По всім вакансіям, по всім питанням внизу буде посилання, заходьте до нього, долучайтеся до нас, наближайте перемогу. Будьте з кращими. Слава Україні! Тільки вперед!